Доброго дня! Всіх я вітаю! Доброго дня малятам бажаю! Привіт-привіт, мої любі! А ви знаєте, яким би був світ без квітів? Адже вони своєю красою, своїми ароматами роблять наші дні яскравими, світлими, чудовими та прекрасними. Але ж без квітів не може обійтися жодне свято. Вони стали найпопулярнішими подарунками і способом виразити свої почуття. Нехай красиві квіти завжди приносять вам радість, гарний настрій, задоволення та позитивні емоції. В моїм домі живі квіти у вазончиках ростуть. Щодня я їх поливаю, підживляю, доглядаю. Діти, я вам пропоную зробити квіточку в горщику із звичайних пластикових кришечок різнокольорових. Але спочатку ми з вами повинні підготовити наші пальчики до праці, щоб вони гарно та вправно працювали. Тож давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Розцвіли для лілії гарні квіти лілії, умивалися квіти росою, пишалися квіти собою, і чулися всім голоси. Ми в світі живем для краси. Для нашого конструювання нам знадобиться аркуш білого паперу. Я вже заздалегідь підготувала горщик на папері білому. Так. І знадобляться обов'язково нам ось такі пластикові кришечки. Яких вони кольорів, давайте розглянемо. Так, зеленого кольору, а цей який колір? Жовтий, а цей колір червоний. Так. І будемо викладати нашу квіточку у горщику. Спочатку будемо викладати, що є у квіточки. Давайте пригадаємо. Так, стебло. А стебло якого у нас кольору? Зеленого, розумнички, беремо кришечку. Ось так щільно прикладаємо цю кришечку до нашого горщика. Потім іще одну кришечку щільно прикладаємо. Ось так до кришечки. І ще стебло ось так продовжуємо, викладаємо щільно одна до одної кришечки. Ось як. Так. А потім квіточку. Ми зробимо серединку квіточки жовтого кольору. Так. І навколо цього жовтої серединки ми зробимо пелюсточки якого кольору? Червоного, так. Теж ось так, прикладаючи щільно до нашої серединки. Ось так.
По колу йдуть пелюсточки нашої гарної квіточки з вами ось так. Але чогось, дітки, не вистачає. Як ви гадаєте, чого не вистачає? Так, листочків не вистачає у нашої чарівної квіточки. Листочки теж якого кольору? Так, зеленого кольору. Ось так. Один і друга, ось так кришечка. Так. І з іншого боку теж треба. Так, ось так. Викладаємо щільно-щільно, кришечку до кришечки.
Діти, ось погляньте, яка чарівна квіточка у горщику у нас з вами вийшла. Ви не хвилюйтеся, вам обов'язково в цьому допоможуть ваші люблячі батьки, обов'язково допоможуть. А давайте, діти, пригадаємо, з чого ми конструювали нашу чарівну квіточку. Так, із пластикових кришечок, так. А скажіть, будь ласочка, а які кольори ми з вами обирали для нашої квіточки? Так, зелений, це було що? Стебло та листочки. А ще які кольори були? Так, жовтий колір. Це що було? Серединка нашої чарівної квіточки. А навколо серединки були пелюсточки. Якого кольору? Так, звісно, червоного. Ви сьогодні такі молодці, я дуже вами задоволена. Ви гарно слухали та вправно працювали і все вірно відповідали. Ви сьогодні розумнички, тож на все вам добре, бувайте, бувайте.